Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчатка. Сьогодні я хочу розказати вам про правила поведінки в громадському транспорті. Дітки, ви знаєте, що в місті людей перевозять автобуси, тролейбуси, трамваї. Цей транспорт називають громадським. Громадський транспорт перевозить пасажирів. А ви користуєтесь громадським транспортом? Яким саме? Місця зупинки громадського транспорту позначають дорожніми знаками. Цей знак – місце зупинки автобуса, місце зупинки трамвая, місце зупинки тролейбуса. А зараз будьте уважні. Очікуй транспорт на зупинці. Заходь у транспорт тільки після його повної зупинки. Не стій перед дверима, пропусти пасажирів, які виходять. У транспорті сиди або стій, тримаючись за поручень. Поступайся місцем стареньким дідусям і бабусям. Коли ви станете дорослими, обов'язково треба розраховуватися за проїзд. В транспорті не можна бешкетувати, розмовляти голосно, смітити, їсти. Треба поводитися ввічливо. Якщо ти будеш дотримуватись правил поведінки в громадському транспорті, тоді твоя поїздка буде безпечною.